Вітаю, дорогі наші телеглядачі! Щодня ми, журналісти, знімаємо вас. Однак, оскільки сьогодні особливий день, ми покажемо нас. Тож ласкаво просимо у ньюзрум телеканалу ITV Media Group. У цьому інформаційному храмі і створюються новини, які ви дивитесь щодня. Ангеліна Бурак якраз готує новий матеріал. Вона любить котиків. Ще більша її любов – то матеріали про міських чиновників.
Що ви тут робите? Що ви тут робите сьогодні? Розкажіть.
Наша Ангеліна Бурак у кадрі завжди серйозна, навіть попри усі непередбачувані обставини.
Вода тут, як завжди, не дуже відповідає нормам.
І дивіться, дивіться. Зараз перервемо, потім да. Дивіться, якраз я вам казав, що мама з коляскою приїхала.
Дивлюся, ви йдете от по цій ділянці дороги. Часто ви взагалі тут ходите? Будь ласка, я
Ями, ями.
Найскладніше у роботі, як розповідає Ангеліна, це домовитись за коментар. Тож вона вирішила звернутись з цього приводу до міських чиновників.
Найбільше мене злить в моїй роботі, коли ти намагаєшся зробити якийсь проблемний матеріал, намагаєшся допитати у нашої влади, у наших чиновників, чому так сталося, чи знають вони взагалі про щось. А тебе просто ігнорують або обіцяють, що ми обов'язково прокоментуємо, але не зараз. Ну, в результаті доводиться якби з тиском в певних ситуаціях, інколи з хитрощами все-таки вибивати ці коментарі в прямому <laughs> сенсі цього слова.
Пані Ангеліно, у нас є можливість зараз передати щось для представників влади, які будуть дивитися цей матеріал.
Коментуйте, будь ласка, і не ховайтесь від журналістів.
А це наша Дар'я Солодовник. Вона любить смачно попоїсти та погодувати оператора.
Все.
Отдай сало! Кому кажу сало отдай!
На вигляд вона тендітна та беззахисна, однак це доки вона не візьме у руки штатив. Можливо, через це люди і бояться їй будь-що коментувати та частенько зачиняють двері прямо перед носом.
А як вас звати?
А от іноземці її зовсім не бояться.
Ukraine мужик, Козак, strong. All the world behind you. Love you.
Дякуємо.
А тут сидить наш спортивний журналіст Вадим Мороз. Саме зараз він працює над новим матеріалом про рівненських спортсменів. Глядачі знають його як серйозного чоловіка, який знає усе про спорт Рівненщини.
Відбувся відкритий кубок Городоцької сільської ради з пляжного футболу. Участь взяли 5 команд.
Стендапи Вадима завжди оригінальні та неповторні.
Шок! У Рівному знайшли чиєсь яйце.
А ще наш Вадим дуже любить тварин та частенько у них бере коментарі.
Пушик, ти думав коли-небудь, що тобі будуть колоти укол від сказу?
На відміну від Вадима, якого люблять тварини, Ірині Жуковській з ними не щастить.
Лошата, вони ж неадекватні. Тільки, будь ласка, не кінься, добре? І біжимо. Добрий день, я тікаю від коня. Курочки.
Хлопці, дівчата, заспокойтесь, в мене нічого нема. Та от з чим для Ірини щастить, так це зі спікерами.
Ото я тебе облизав, бідляха, муха ти. Ти моя буся. Гарно? Класно взагалі.
Дякую вам, хлопці.
То от той старий Володя би, бляхи, чітку вдирив.
Зайшов в город, от є город. Зайшов в город і збив палкою цю людину.
В городі.
Вас били.
Мене збили, збили, да, збили.
Що ви тут робите з себе? Строїте? Кого?
Ми журналісти.
Ні, я поняв, ви такі само журналісти. Там є ще один Путін, теж журналіст. Він робить у нас шофе.
А тут сидять наші наймолодші, однак дуже розумні та професійні журналістки Софія Капінос та Тетяна Міщинська. Дівчата дуже винахідливі та завжди знаходять вихід із будь-яких ситуацій.
Мені потрібна палка. Зніми, щоб куди її запхати. Можна вас чи лежачи, чи можу попросити? Можна попросити, щоб ви стали?
Ми лежні.
Наша Софія Капінос обожнює танцювати та веселитись, тому навіть у кадрі іноді не стримується. А от Тетяна Міщинська у нас господиня. На ринках та в полях вона хазяйнує, як у себе дома.
Добрий день. Почем картошка?
Не обходиться робота без журналістів сайту. Майя Сичик та Анна Муляр постійно в курсі усіх подій. Вони перші, хто знаходить інформацію, перевіряє її та публікує.
Працюємо з прес-службами, працюємо з соцмережами, десь хтось щось почув, телефонуємо, уточнюємо, аби не було там ніяких фейків. Обов'язково перевіряємо, тому що люди нам довіряють. Найважче те, що ти її постійно з собою носиш. От постійно ти можеш десь іти гуляти там з друзями, в тебе закінчився робочий день, але ти все рівно мусиш писати про це, якщо щось трапляється таке термінове.
Однак наша робота – це не завжди веселощі та розваги. Наші журналісти іноді ризикують своїм життям для того, аби дізнатись правду та висвітлити її. Нам погрожували, на нас нападали, викликали поліцію та проганяли. Однак це не зупиняє.
Це рейдерське захоплення, захоплюють там підприємство, треба приїхати розібратися. Ми приїжджаємо, там якісь люди незрозумілі в пов'язках, в балаклавах, з автоматами, з усім, все закрито по периметру. Ми там, що могли, познімали з-за паркану. І варто розуміти, тоді десь тільки рік, може, працював, може і не працював, тобто я ще зелений взагалі.
І нам же ж треба об'єктивність, нам же ж треба баланс сторін, нам же ж треба запитати, що ж ці тут дядьки недружелюбні роблять. Ми так просовуємо голову в шпарину між ну, воріт. Нам так зразу калаша до голови. Кажуть, що треба? Ми такі, ну скажіть, що ви тут робите? Ніяких коментарів не буде.
Однак інформаційні продукти створюють не лише журналісти, над ними трудиться уся команда. Ми усі працюємо заради спільної мети і мріємо про одне – написати матеріал про нашу перемогу. Ірина Жуковська та уся команда телеканалу ITV Media Group.